Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. А в цьому відео давайте подивимось ще один цікавий приклад і такий тип позиції в ендшпілі, як ферзь проти тури. І даний конкретний приклад, який ви бачите на екрані, він якраз і є теоретичним. В цій позиції білі можуть перемогти. А також ще цікавий факт, що ця позиція має назву позиція Філідора, оскільки її розробив Франсуа Філідор, який якраз і дуже багато зробив для ендшпіля, в тому числі турового ендшпіля, тому що ми з вами дивились теж теоретичну позицію в ендшпілі, туровому ендшпілі, позиція Філідора, в якій слабка сторона, у якій тура проти тури і пішака може зробити нічию. Це відео теж можете знайти на каналі і передивитись, ну а сьогодні подивимось ферзь проти тури і як перемогти в подібній ситуації. Перш за все, нам треба, щоб в цій позиції був хід суперника, хід чорних, і це ми можемо зробити за допомогою трикутника. Робимо шах ферзь Е5, у чорних немає ходу король c8 через мат, тому треба грати на лінію А. І далі ми не робимо шах ферзь А5, а граємо ферзь А1. Такий доволі неочікуваний хід, як на мене. Ну і, до речі, подібну ідею ми будемо дивитися ще згодом в цій ситуації, в наших варіантах усіх. Король ходить на b8 і ферзь А5. Ми зробили такий трикутничок, давайте його покажу. І тепер черга ходити за чорними. І у чорних зараз цугцванг. Якщо б вони могли стояти на місці, то була б нічия. Але треба кудись ходити або королем, або турою, і через це чорні програють. Одразу скажу, що ходи королем, ну хід королем тут один тільки, це буде дуже погано через ферзя 6 і через зв'язку чорні втрачають туру, тому треба ходити саме турою. А також турою треба ходити на біле поле. Якщо піти на чорне поле, то у нас буде вилка. Наприклад, якщо тура b2, ферзь e5, якщо тура e7, ферзь d8, і якщо тура g7, теж ферзь e5, відразу виграє. Тому подивимось ходи на білі поля і почнемо, для прикладу, з ходу тура h7. Інші варіанти теж згодом подивимось. І отут ми теж, як і трохи раніше, граємо ферзь e5. І далі схожа у нас буде насправді ідея з варіантом, де ми робили трикутничок. Тут буде не трикутничок, а просто перевод ферзя на поле А1, на хід король А8 або король А7 ми граємо ферзь А1. А в чому ідея цього ходу? Ідея в тому, що на хід король Б8 робимо вилку тура Б1.
І виграємо чорну туру на будь-який хід короля, з'їдаємо туру і перемагаємо. А також дуже важливий момент, що в цій позиції у чорних немає ходу тура 7, через те, що буде ферзь h8 мат. Так от ферзь бігає через цю дошку і ставить мат чорному королю. Ну і що хочу ще додати, що на королю 7 буде та ж сама ідея, нічого не змінилось. Теж робимо вилку, король кудись іде, з'їдаємо туру. Далі ставимо мат. І також хочу додати, що чорним ще гірше було грати на початку король c8 через мат в один хід. Отже, перший варіант ми з вами розглянули доволі детально, це хід тура h7. Що у нас ще є? Це хід на інше біле поле, тура на поле f7. Тут насправді схожа ідея, ми граємо теж ферзь e5, король c8 знову це мат в один хід, тому треба грати королем на лінію А, наприклад, теж король а8, і той же самий хід, що й раніше, ферзь А1. Знову немає ходу тура К7 через ферзя H8 мат. У чорних треба грати їм король b8, і ми граємо ферзь b2. Немає вілки відразу, але вона у нас трошки згодом з'явиться. А з'явиться вона тоді, коли чорні підуть королем знову на лінію А, і тоді вже ферзь А2 буде вилка. І для чорних неприємно те, що ніколи вони не можуть прикриватись турою через те, що ферзь йде на восьму лінію і ставить чорним мат. Ну а якщо на восьму лінію ферзь потрапляє і ставить мат, то виявляється, що треба грати буде в цій позиції король b8, і тоді ми з'їдаємо туру і ставимо такий от мат чорному королю. А також ще, що хочу додати, що якщо чорні після ходу ферзь b2 зіграють король c8, то тоді ми граємо ферзь h8. І теж ставимо чорний мат, тобто тут ми бачимо, що ферзь дуже добре маневрує по всій дошці, то вправо, то вліво, то вверх, то вниз, і туди-сюди бігає, і таким от чином може поставити чорний мат або виграти туру, і потім теж, якщо у нас залишається король та ферзь проти короля, то доволі швидко білі ставлять мат. Отож, ми з вами подивились ходи на ці білі поля h7 і f7, і залишились поля такі, як b3 та b1. Давайте почнемо з ходу, теж, який буде далі від короля, тура b1, і тоді ми знову, як і раніше, ви цей хід вже запам'ятали, мабуть, граємо ферзь e5. Ну, король c8 це буде мат в один хід, нічого не змінилось, і чорні грають королем на лінію А, наприклад, король e8. І отут же у нас немає ходу ферзь А1, і тому ми граємо в інший бік, вже йдемо не вниз, а вгору, граємо ферзь h8. І все дуже і дуже насправді схоже, просто ми граємо трошки інакше і заходимо з іншого боку, на тура b8 ставимо мат ферзем на полі А1.
Якщо ж зіграти в цій позиції король на А7, думаю, теж вже знайшли правильний хід, і це ферзь H7. Вилка на туру та короля, король кудись піде, з'їдаємо туру і далі теж ставимо чорним мат. Ну і виявляється, що тура b1 теж для чорних нічого не дає. У нас залишився ще хід тура b1, тура b3 точніше, тура b1 тільки що дивились. І тут дуже-дуже все схоже, граємо ферзь e5, а король, наприклад, на а8, знову ставимо шах ферзь h8. І якщо тура а7 він закривається, то мат на полі а1. Якщо ж він грає королем на поле а7, то тоді ферзь g7. Ферзь g7. І знову ж таки при ході король c8, ферзь h8, далі ставимо чорним мат. Якщо ж король йде назад на лінію А, ну або на b8, на восьмий рядок, точніше так буде так сказати, то ферзь повертається, точніше не на h8, на h8 теж можна, але на g8. Буде сильніше набагато, тому що це вилка. Король, якщо піде на b8 назад, з'їдаємо туру, потім ставимо мат. І також, якщо у нас тура закривається, то ферзь 2, і це теж мат чорному королю. Доволі багато варіантів, і я розумію, що, можливо, все це відразу не дуже легко зрозуміти, особливо для тих, хто тільки починає вивчати шах і вивчати ендшпіль. Але, тим не менш, що найголовніше, що нам потрібно зробити вилку. І треба маневрувати, ви бачите, що ми бігаємо в різні сторони, то вліво, то вправо, вгору, вниз, туди-сюди бігає ферзь. Головне зробити рано чи пізно цю вилку, і після того, як ми її зробили, виграли туру, то виграти в партії буде вже не дуже і важко. Ну і також теж важливий момент, що ця позиція все ж таки саме в такому випадку, в такій розстановці вона буде дуже-дуже рідко зустрічатись в вашій партії. Це не та позиція Філідору в ендшпілі, яку ми дивились в другому ендшпілі саме. Та позиція все ж таки дуже важлива і її варто знати. Цю позицію не так вже й варто знати, ми її дивимося просто для розвитку загального, але якщо ви її не знаєте, нічого страшного тут немає, тому що в реальному житті, я думаю, що вона буде трохи інакша позиція ферзь проти тури, і, в принципі, все співвідношення виникає доволі рідко. Тим не менш, сподіваюся, що всі ці варіанти були цікавими. Тут було багато тактики у нас сьогодні. Всім дякую і до зустрічі!